Всім привіт! Мене звати Анатолій Венгринович, я практикуючий ріелтор, співзасновник та директор агенції нерухомості "Яворина". Запрошую вас в наш затишний та сучасний офіс. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Ми створили його для вас, щоб ви могли бачити найновішу та найцікавішу інформацію від агенції нерухомості "Яворина". Для тих, хто бачить та чує про нас вперше, агенція нерухомості "Яворина" – це перша агенція нерухомості на Тернопільському регіональному ринку нерухомості. Ми відкрилися в 1992 році. Нам 27 років. "Яворина" – це успішний приклад сімейного бізнесу. Крім мене, співзасновниками фірми є два мої старші брати – Юрій та Віталій. На сьогодні "Яворина" – це невелика, але дуже професійна команда кваліфікованих та мотивованих спеціалістів, які в своїй роботі використовують всі сучасні ріелторські технології в сфері нерухомості. Ми є членами ряду громадських організацій, які об'єднують ріелторів зі всіх регіонів України. Девіз нашої компанії – нас рекомендують друзям. Тому наше завдання – це надання якісної ріелторської послуги, після отримання якої нас рекомендують та звертаються до нас повторно. А зараз я коротко розповім про діяльність роботи агенції нерухомості "Яворина", а саме про послуги, які ми надаємо для наших клієнтів. Ми працюємо на вторинному ринку з об'єктами як житлової, так і комерційної нерухомості. Впродовж багатьох років ми працюємо на індивідуальних ексклюзивних договірних відносинах з власником-продавцем нерухомості. І саме такий підхід в роботі себе оправдовує, адже для продавця дозволяє продати його нерухомість за максимально можливою ринковою ціною та в короткі розумні терміни, а для покупця купити не найдешевшу, а кращу у визначеному покупцем ціновому діапазоні нерухомість. Отже, я вважаю, коли мова йде про продаж нерухомості, то краще скористатися послугою професійних ріелторів, які цінують вашу довіру та свою репутацію. Більш детально про те, як ми працюємо, про те, які об'єкти продає агенція нерухомості "Яворина", а також про інші події на ринку нерухомості, ми будемо регулярно публікувати на нашому каналі та в соцмережах. Отож, якщо ви плануєте купувати, продавати житло чи комерційну нерухомість, обов'язково підпишіться на наш канал, відмітьте дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові відео. А для тих, хто саме зараз хоче отримати безкоштовну консультацію з приводу купівлі-продажу нерухомості, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Домовляйтесь про зустріч, а також завітайте до нас в офіс, який знаходиться за адресою місто Тернопіль, вулиця Юліша Словацького, 4. Також наші контакти є в описі і під відео, і якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Якщо у вас є запитання, ми з радістю на них відповімо. Побачимось в наступних відео, які вже скоро будуть на каналі і в яких ви побачите цікаві об'єкти нерухомості. До зустрічі в нових відео.